Axeless Shadow Legends.
Всім хай, і сьогодні у нас буде друге відео якраз по івенту Скарби глибин. Ми будемо проходити випробування. Випробування відрізняється від звичайної кампанії своєю складністю, але плюс-мінус гарні епіки, декілька хороших лег, і вам цей рівень, цей режим також піддасться. Щоб попасти на нього, використовуємо якраз івент Скарби глибин і далі другий пункт – випробування. І так, перед нами шість етапів випробування. Для того, щоб у вас не було проблем з їх проходженням, вам необхідно три героя мілішника, хоч би два героя з луком і бажано пару героїв, хто наносить мас урон. Ну що, ми стартанули перший етап. Нам необхідно захищати три точки, але самих героїв ми чомусь можемо розмістити вище. Тому якщо у вас є три-чотири герої, які можна поставити на землю, прикриваємо їх магами або луками, плюс один хіл, і в принципі це все. Карта буде пройдена.
Humanity never falls.
Even blind, I strike true.
Their souls are mine to take.
You shall all vanish. Ready or not, this is war.
Dance with me.
Now on.
This is only
The beginning.
Стартуємо другий етап. Я команду не міняв, але зробив невеличку помилку. Як бачимо, на цій карті у нас є дві точки, куди треба обов'язково поставити героїв. Якщо поставити на ці точки двох героїв, то всі кріпи, які йдуть вам назустріч, будуть видимі, і ви зможете по ним атакувати. На жаль, я не поставив туди героя, який буде хілитися, а поставив Долорес, і у неї дуже мінімальний хіл, але вона все одно вижила. Але якщо у вас по статам Долорес буде трошки гірша, то вона може померти. Нічого особливого на цьому етапі не було, просто поставили хілів, поставили героїв, закрили і пройшли.
Let my curse. Shadows can't hide.
А нас тепер чекає третій етап. Третій етап виявився дуже легкий. У нас одна точка для захисту, ставимо героїв, ставимо також далекобійних героїв, які будуть вбивати мобів, які накладають щит, і в принципі це все.
Even blind, I strike true. You shall all vanish. Ready or not, this is war.
Stay close, you fools.
Or I love shut.
With my fear, not even death. Be down. Crush the wicked. Evil ends here. Not inside. Be down.
Let my shadows can't hide you.
Good. Now rest. They will return.
На четвертий етап нам знадобляться герої, які зможуть себе хілити. Ставимо любих два хілерів, для того, щоб було видно невидимих мобів. Захищаємо дві точки, ставимо масовиків, а нічого особливого важкого я тут не побачив.
Humanity never falls.
You shall all vanish.
With my feel the awe. Stay together. We are the shield. Evil ends here. Evil ends here.
Ready or not?
Evil ends here. I forbid your death. Their souls are mine to take. I forbid your death. I forbid your death.
Let my shadows can't
I forbid your death. Come closer. All shall feel the awe of the abyss. I forbid your death. Do not insult me with rabble. I forbid your death.
Let me handle it.
Crush the wicked! Not even die and be.
Hmm, how would I celebrate if I were still in human form?
П'ятий етап. На п'ятому етапі у вас можуть бути невеличкі проблеми, особливо з правої сторони. Коли моби будуть пригати у озеро чи річку, не знаю, що це, чи океан, а тоді будуть винирювати із нього, то а, там головне правильно розставити ваших героїв так, щоб вони могли розмахнутися і встигати вбивати цих мобів.
Stay close, you fools. Even blind, I strike true.
Let me handle it.
I forbid your death. Together, we are the
Я думав, що я зафейлив вже цей етап, тому що я не поставив нікого, хто би вбивав двох мобів, які а, кидають щит на своїх союзників. І в той момент, коли я продав своїх героїв для того, щоб поставити кого-небудь, щоб їх вбити, а вони перестали кастувати щит і просто пішли на мене. Ну, звісно, я їх наказав за це. В мене, на жаль, закінчилися спроби для того, щоб закрити шостий етап, і я гадав, що прийдеться це робити завтра, але, як виявилось, у шопі можна купити додаткову спробу і закрити шостий етап. А взагалі я рекомендую викупити всі ці спроби і коли ви закрите шостий етап, використовувати їх. А, мабуть, шостий етап це найскладніший, але якщо у вас є два хіла, у вас є як мінімум три мілішника, яких можна поставити в центрі, ну і мас АОЄ, і далекобійні герої, то в принципі цей рівень не буде для вас важким.
I forbid your death.
You shall all vanish.
With my name, fear you are.
Ready or not?
Together, we are
Even blind, I strike true.
Let's introduce some action.
Let me handle it. Let my shadows can't. Let me handle it. Our enemy shadows can't hide you. Let me handle it.
Ось ми і закінчили шостий етап. Я вам рекомендую обов'язково викупати всі спроби і кожен день заходити і використовувати їх для того, щоб як можна більше заробити цих а, піратських монеток. Тому що у шопі можна використати ці монети і купити собі класні штучки, які апнуть ваших героїв і зроблять вас сильнішими. В принципі, це все. Випробування пройдено. Дякую всім за увагу.